Триває в прямому етері. Я нагадаю для тих, хто щойно доєднався, що ви можете з нами залишатися і в онлайн форматі. Доєднуйтесь до трансляції на нашому ютуб-каналі та на офіційній сторінці у Фейсбуці. Залишайте там свої питання, які ми обов'язково озвучимо. Ну, власне, впродовж всього цього тижня ми стежимо за тим, які зустрічі відбуваються між Сі Цзіньпінем та Путіним. Тож про що могли домовитися диктатори, будемо аналізувати із народним депутатом України трьох скликань Лев Бірюк в нашій студії. Вітаю, пане Леве. Слава Україні!
Вітаю вас. Вітаю всіх хмельничан і не тільки.
Дійсно, українці активно стежать за тим, що відбувається, за зустрічами, які відбуваються, і дуже остерігаються, можливо, якихось таких кардинальних рішень із боку Китаю щодо підтримку Росії.
Безумовно.
Якщо аналізувати в історичній перспективі, власне, стосунки Росії і Китаю, якими вони були?
Ну, для Китаю вони ніколи не були позитивні. Тому що, ну, якщо ну, ми ж в школі вчилися всі, і Порт-Артур, і частина отого при, біля Жовтого моря, частина землі, вони були взагалі в Російській імперії. Під час війн, коли Росія, як Китай, вроді би, як захищала від японців, то вони собі захищають і забирають, захищають і забирають. Так там була ціла військово-морська база. Порт-Артур, це була фортеця військово-морська. Якщо пам'ятаєте, адмірал Макаров загинув там і так далі, і так далі. Цусімське побоїще, коли японська армія, японський флот розбив повністю російський. Крейсер «Варяг», який безславно самі затопили, а в пісні, вроді би, «Варяг» переміг японців. Ну, так як все Росія робить. Тому е, гарних стосунків немає. Я можу е, із свого життя вам назвати ще один приклад. Був такий острів Даманський, да? Ну, я був такий, ну, молодий, да? І острів Даманський, він належав, ну, взагалі Китаю. Но після сорок п'ятого року просто-напросто Російська імперія, ну тоді Радянський Союз, привласнили його разом там з кількома островами, які знаходилися на річці Амур. Да? Це Маньчжурії, да? Маньчжурія, край.
Угу.
То на Даманський були прикордонники, китайці висадили свої, вважаючи при Мао Цзедуні, вважаючи, що це їхня територія, бо воно таке є, так як японці не визнають е, Сахалін, да, з островами. От. І е, в, на, загинули наші там солдати, ну, радянські. А потім е, градами випалили всіх китайців на цьому острові. Так от, люди добрі, сьогодні цей острів і ще чотири Росія тихо, мирно передала Китаю. І давним-давно, вже десь вісім років, як Китай користується цими островами. Даманський, можете перевірити.
Ну, зараз ми фактично бачимо, що Росія шукає собі союзника. В Ірані знайшли союзника, звідти тягають оці безпілотники, якими нас атакують.
Згоден, згоден, згоден.
І, безумовно, вони хочуть, щоб Китай став так само їхнім союзником, тому що в Китаї є велика армія і багато зброї. Але чи піде на це Китай?
А давайте ми, знаєте, бо все в порівнянні, да? От одних і других. От ми хотіли, щоб у нас були прихильники коаліція. Ми її маємо, шістдесят країн. Ми її маємо. А за цілий рік Росія не хотіла, щоб Китай був її помічником.
Тому що мала свої ресурси, напевно.
Ні, не тільки, ні, мати свої ресурси і продути в тому році, і продути всю територію Харківщини, і не тільки і Суми, і так далі, то, напевно, я замислився, що в мене не так щось, що там немає економістів, які можуть порахувати, скільки в нас залишилось танків, а скільки в нас залишилося літаків, а чого ми програємо танкові баталії, да?
Ні?
Тому, я кажу, вони хотіли, але щось я не бачу, щоб Китай став їхнім е- товаришем по нещастю, да?
Ну, весь цей минулий рік ми стежили за тим, що Китай мав таку нейтральну позицію. Вони ніяк не висловлювалися.
І він так і є. Він, він і після цих двох днів, які Сі, Сі там був, да?
Угу. Так.
бо, бо можна неправильно сказати, що образиться в Китаї, от, то я кажу, він так як був, так і поїхав. Сюди приїхав Сі Цзіньпін за одним. Їм треба було по сносній ціні, тобто по дешевій ціні отримати нафту, і вони її отримали, підписали договір. Вони ліс, вони природні копалини і розмову про те, а як буде далі з територією. Тому що люди добрі, в Китаї в школах діти отримали підручники, умовно, по е, е, будемо казати, адміністративно-політичні карти, в яких Маньчжурія – це Владивосток, це оця, оця, оця країна. Ну, якщо пам'ятаєте, Арсенєв був такий в старі добрі часи е, російський мандрівник.
Ну, фактично, частину російської території вони вже собі приписали в підручниках.
Вони вже в кар- картах написано, і не тільки Маньчжурія, а от туди Якутія і Камчатка.
Угу.
Це вже в картах, які діти вивчають в Китаї. І Путін про це знає, але Путін про це не заікнувся.
Чому не заікнувся?
Я думаю, що він же ж хоче, ось тільки що я на ваше питання відповідаю підтвердження.
Угу.
Путін хоче, щоб Китай був на його стороні, а воно щось не виходить ніяк.
Угу.
І не вийде по одній причині, тому що Китай сьогодні, перше, не хоче попадати під санкції. А сьогодні санкції десять, да, вже десять порядків санкцій. І завтра вони дружбу підписують, да, ну, про співпрацю, там починає молоти їхня ця, не хочу називати навіть прізвища, це ідіоти, бо інакше не назвеш їх, їхні пропагандисти, кажуть, ви знаєте, ми на порогі підписання е, Америка з Україною підписала ленд-ліз, так ми на порогі підписання з Китаєм.
Угу.
Та ніколи Китай цього не зробить, ніколи в житті. Сьогодні китайські товари, ті, які вони роблять, погані, добрі, про це можна говорити. Uh-huh. Да? От, вони найбільшу частину своїх товарів продають де? В, кра... в заможних країнах. Це Європа, це Америка, Канада, Австралія. І ці країни підтримують на російські санкції, а Китай каже, ну і що, що, а я буду вам продавати і ракети спихну е, поза санкції, спихну на Росію. Вони кажуть, добре, забирайте ваші товари. Ми виводимо свої, так як з Москви виходить, ну я умовно кажу, якийсь там харчовий блок, да, в який бігає пів Москви, а вони виводять їх, хоч невигідно це, ну виводять же, правильно? І я кажу, сьогодні Сі приїхав за дешевою нафтою, за дешевим лісом, за дешевими копалинами, і він їх отримав, бо нема куди вивозити. От санкції обкладені Росії, треба якісь гроші заробляти. Не, не проживеш ти на золотому запасі, тратячи трильйон в рік. Ну так же. Тому я хотів сказати, що Китай – це така країна, яка ніколи в житті не розв'язувала великих війн. Боронилася в Великій війні, да, проти Японії боронилася, боронилася проти Росії в свій час. Англія захищала тоді Китай. Ан... Ну, Велика Британія в тій війні. Але самі ніколи не нападали, тому що життєвий такий принцип китайський – це не треба нападати на ворога. Сядьте біля річки, і ви побачите, як дуже скоро труп вашого ворога пропливе повз вас.
Тобто вони чекають ослаблення Росії фактично зараз.
Безумовно, вони чекають ослаблення, тому що давайте подумаємо над тим, а хто сьогодні мріє і бажає, да, як оті орли-стерв'ятники, да, трупа, хто вважає? Китай. Тому що завтра він сьогодні в картах намалював, а завтра при ослабленні влади в Москві, при розвалі імперії, а воно буде, буде, бо цього хочуть шістдесят країн, найбільших країн цивілізованих, хочуть розвалу цієї імперії. Так от, на сьогодні Китай хоче найбільше ослаблення Росії. Так що ти хочеш ослаблення Росії, а підписуєш з ними договори і що ракети їм даєш? Так не буває.
Ну, дивіться, ринкові відносини, власне, ви говорили про те, що Китай приїхав за ресурсами з, за найдешевшою ціною.
Так. Безумовно. Без, тільки, тільки за ресурсами, да.
Тоді що вони можуть Росії пропонувати? І чи може це, до прикладу, бути чіпи до озброєння?
Ні, так е, чіпи, давайте розглянемо чіпи. Які чіпи є? От е, хмельничанки, да, от я, ну, бо вони вирішують в сім'ї, ну в мене так. А яку ми купимо пральну машину?
Ну давай цю купимо. Так вона китайська. Ви берете китайську техніку?
Ні.
Ні, бо ви мудра жінка. Правильно? У вас мудра жінка каже, ні, не можна. Китайські машини в нас є на ринку? Є. Їх дуже беруть. Люди добрі, ви хочете китайської машини? Чи ви купите Шкоду, Volkswagen, Mercedes і так далі? Так от, коли треба вибрати чи е, німецький Леопард, чи китайську тан, тан, танкетку чи танк купити, то ви ніколи китайську не купите, бо вона у вас через двадцять кілометрів зупиниться і поламається.
Навіть якщо ці чіпи китайські неякісні, але ж в Росії нема вибору. Звідки їм їх ще брати, крім Китаю?
Е, я хочу сказати вам, що і в Китаї нема чіпів. Якби в них були, в них була великолепна би техніка. Китай е, сьогодні, ви бачили багато в китайських комп'ютерів? Багато, ну багато е, цих самих. Вони збирають їх. Вони збирають айфони, збирають на частинах, які привозять з Німеччини, з Фінляндії навіть, і з Америки, яка поставляє через Тайвань, острів китайський, який Китай до цієї пори каже, ми заберемо Тайвань, це наш, наш острів. Ну а чого ж ви не заберете його? Тому що ви нападаєте, санкції, і ще й будете воювати проти всього світу. І вони прекрасно знають, які в них ружа, яких в них рогатки і яких в них танки. Що вони продують, як е, піть дать. От і все. Тому не можна сказати сьогодні, що Китай – це загальнодержавна і, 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 ну, ідилія процвітання. Е, в, на півдні Китаю, біля Жовтого моря, оця частина, Шанхай, оці, оці міста, да, вони процвітаючі, бо там є е, за, західні підприємства. Ну, Adidas закрив всі в Європі свої фабрики і шиє костюми, кросовки ж там в них в Китаї, бо де, дешевше все це. На своїй техніці, на своїх е, станках. І якщо Китай завтра заключить з Росією, отакі, як вони розказують, договора там і так далі, і так далі, і, е, як ви кажете, чіпи, ну, свої можуть робити, але то не чіпи, а то Чіп і Дейл. Тому що е, історія, це нікуди не дінеться від неї. В сорок п'ятому році в Америці вже працювала перша Е В М. І вона не одна була, да, вона була, може, така, як ця кімната, Е В М, електронна вичислительна машина. А в Радянському Союзі до п'ятдесят, до, до Сталіна, до смерті Сталіна, до п'ятдесят третього — п'ятдесят четвертого року кібернетику, для того, щоб Е В М зробити, треба було кібернетику розробляти, да? Називали кібернетика продажна дівка капіталізму. І було заборонено роз-, займатися кібернетикою. Жоден інститут, жоден університет, жоден чоловік, який відкрито казав, що, якщо хотів відкрито казати, що кібернетика – це отака наука, це майбутнє, вони їхали в тюрму.
Тому як можна відстати на п'ятдесят років, а Китай тоді взагалі на телегах їздив. Ну, люди добрі, в сорок п'ятому році. п'ятдесят третьому, п'ятдесят четвертому, що таке Китай? Він тільки ставав на ноги. Тільки Радянський Союз допомагав перемогти Чан Кайші, який втік на той же Тайвань, да, бо програв війну Радянському Союзу, не Китаю, а Радянському Союзу, фактично. То давайте, якщо подивимося оце, то який же Китай такий мощний, який не може зробити нормальне авто, яке ми не хочемо купувати з вами, пральну машину.
Але попри це, ви говорили про те, що ну, у них безліч товарів, це мільярди товарів, які продаються в усьому світі.
Вот, вот,
Так, все це, власне, із Китаю здебільшого.
безумовно, оце.
І вони торгують із країнами Європи, зі Штатами, так.
І, і з Америкою вони торгують. І найбільший торговий баланс з ними – це з Америкою.
Так, і отут питання в тому, що навіть якщо можливо, припустимо, що вони наважаться на співпрацю з Росією, приховати цю співпрацю неможливо.
Америка закриє з ними, Америка закриє з ними торгівельні відносини.
Тобто Китай потрапить під санкції.
Безумовно.
Так, чи боїться цього Китай?
Китай страшенно цього боїться. Сьогодні не тільки в Китаї, да, і зараз, де, не тому, що потім буде, а зараз є економічний спад. Я не хочу називати його більшим там, да? І в Європі є економічний спад. І не від нашої війни, з, е, не російської війни, яку вона почала. Це оцей синусоїдна економічна хвиля. І вона прийшла на перше півріччя, на перше е, частину століття, на перших п'ятдесят років. Так завжди було. Подивіться уважно. Подивіться, гляньте. Війни, коли починалися всі. Всі, ну, вісімнадцяте століття, да? От сімнадцяте, тисяча сімсот дев'ятий рік, війна з Швецією, Полтава, да? Далі, тисяча вісімсот дванадцятий рік, Наполеон іде, да? тисяча дев'ятсот четвертий, п'ятий і далі революція. Да? В четвертому, п'ятому якраз в Китаї проти японців ми воювали і захопили собі Порт-Артур і цю землю ту, яку потім безславно продули тим же японцям. Тому я кажу, от економіка кругом. І тут тільки не вистачало ще, щоб їм не було куди збувати свою продукцію. Оце.
Ну, але питання в тому, економіки вони ж взаємопов'язані між собою, взаємозалежні дуже. Чи підуть Штати і Європа на те, щоб запроваджувати санкції, тому що їм так само потрібні ці товари з Китаю?
Якщо у вас, якщо у вас є мільярд, а в мене є сто мільйонів, то хто переможе кого в цій боротьбі в економічній? В кого є запас, в кого є резерв.
Угу.
І тому Америка, вона і зараз втрачає, вона нам в тому році, ну я образно казати, це сто мільярдів, тільки одна Америка нам доларів, да, дала в, в різних іпостасях. В грошах, в, постав, в техніці, в бензині і так далі.
Угу.
<coughs> Вибачте.
От. Тому я хочу сказати, що Китай постраждає більше, ніж Америка і Євросоюз, ну, країни, шістдесят країн, які скажуть, санкції, все, ми Китай не будемо. Ви хочете ракети поставляти в, в Росію? Ну, поставляйте, але ми ж е, з тої сторони, ми ж боремося за вільний світ, за нормальний світ. А ви поставляєте його агресору, то ви постраждаєте від це десять пунктів, десять е, списків санкцій, вони будуть діяти проти Китаю. І е, Китаю нікуди було діватися. Коли Китай почав е, перебільшувати свої товари, витісняти товари американського взірця, то просто Конгрес на... сказав, ви можете привозити умовно не сто штук там, ну, якихось такогось товару, а тільки двадцять. І все. Ну це елементарно в Америці. Да, це погано. Це погано для Китаю, а для Америки нормально.
Стосунки України і Китаю теж велике окреме питання, насправді, тому що у нас тому навіть немає посла України, так, в Китаї. І е, налагоджувати стосунки зараз, вони на часі, чи це змінить якось ситуацію, чи може змінити?
Ну, я скажу вам, я п'ять років, да, працював професійно в, представником нашого парламенту в О Б С Є. Да? Ну, ну, якась дипломатична робота. Я не називаюся дипломатом, але я ж займався дипломатичною роботою.
Угу.
Да? Будучи депутатом Верховної Ради, став депутатом О Б С Є. Я е, розказую вам, в О Б С Є, бо це Організація безпеки і економіки в Європі. А там е, все побережжя е, арабське, вони всі входять в О Б С Є. Америка, вона ж не в Європі і Канада, а вони члени О Б С Є. Бо не може бути безпеки в Європі і в світі без таких держав, як Америка, Європа, як арабські країни, які тут Алжир, Марокко, да, от, от ці всі країни, Туніс, і, ну і так далі, Єгипет. А вони всі є. Ми, не маючи посла, я більше чим переконаний, що в нас є представництво обов'язково в Китаї, бо не може просто жити так окремо. І там працюють. Але працювати, ну як сказати вам, перетягнути Китай на нашу сторону, ну це практично неможливо. Ну просто неможливо. Китай завжди буде захопить частину Росії, да, якщо вона розвалиться, з ким він буде там, з бурятами буде там, да, кордон тримати, з Тувою, да, якщо вона лишиться, то вони будуть мати, бо кордон свій, погодьтеся, що сюди до нас вести щось, да, морем порти наші треба вести, ну, через Суецький канал найближче, через Середземне море і сюди, і виходити через Чорне і привозити. Ну, люба логістика, вона вимагає денег, і вимагає доставки і договорів додаткових, як провести через Босфор і так далі, і так далі. А е, ми з Китаєм сьогодні, ну, Товари ми є, є китайські, є. Ми їх привозимо не тільки нелегально, просто ми заключаємо, що умовно цих окулярів треба завести мільйон, а їх контрабандою завозять десять мільйонів. Це правда і нікуди не дінеться від неї. Але в нас засилля є китайських товарів, які не, не гарної якості, не гарної. Навіть дитині, ви, напевно, теж знаєте, да, що дітям стараються, ну, маленьким, стараються іграшки китайські не купувати, тому що вони токсичні, як правило, як, як виняток не токсичні. Ну, немає гарного.
Ну, беруть не якістю, а кількістю, так? Можемо так сказати.
Вони беруть мелочю.
Угу.
Коштує копійки, да беріть за копійки, нащо вам купувати за долари, за гривню? Беруть сюди. Я хочу сказати, що хотів би з нашими е, телеглядачами і з вами поділитися одним. От, знаєте, є е, так званий арабський чи мусульманський фундаменталізм. Да? На чому стоять арабські країни? На вірі, на мусульманській. Вони кажуть, все інше – це потустороннє. Саме головне, щоб у нас, да, було от Мека, от мусульманство, і ми на ньому стоїмо. Є там сині, суї, е, с, с, господи, си, от не можу, спішиш, коли суніти і шиїти, да? Ну це мусульмани. Це мусульмани, це нікуди не дінеться. Е, е, фундаменталізм арабський поганий взагалі для світу. Ну, правильно? Ну, ну, слова не можна сказати. Ти хочеш покритикувати. Люди, ну не можна так от, да, відноситися до всіх. Ви приїжджаєте в Францію працювати, мусульмани, а самі в школу не ходите французьку, в церкву ви не ходите, ви хочете Франції створити мусульманський анклав. Ну так? Вони кажуть, а, так ви наїжджаєте на нашу, а це наше фундаментальне, це наш фундаменталізм, а давайте ми якусь бомбу кинемо. Ну, я утруючи, бо Франції...
Що фундаментальне тоді в Росії?
От, а ми, о, гарне питання. Так тоді арабський фундаменталізм поганий. А давайте розглянемо тоді російський, да? Російської Федерації фундаменталізм. Е, Росія має спільну віру?
Ні.
Ні, бо в них іслам, в них магометанство, в них буддізм і християнство, бо і католики є, і православні. Віри немає. Нема фундамента. Історія спільна у цих країн є? Немає. Бо їх ще в вісімнадцятому столітті захоплювали. Ну, йшли і, і приєднували, як вони казали, да, это, приращування земель, так в Росії було написано від Петра Першого, ну, і потім і Катерина, і так далі. То історії теж немає. В них території немає історично спільної. В них немає єдиної нації. Назва то Російська Федерація. Російська.
Що є?
Е, зараз я скажу вам, що є.
Угу.
Російська Федерація, російська. І коли в залі, в колонному залі Єльцин, а зараз Путін, звертається браття росіяни, а там сидять буряти, там сидять якути, і вони аплодують, що вони росіяни. Рос, а, Раша, Раша, це в перекладі Русь, то стара Русь, це славяне. Ну які ви браття, славяне? І вони аплодують. Я би встав і піднявся і пішов, бо мене образили. Браття росіяни, да? Ну не можна. Тому я кажу, немає і нації нема спільної. І є одне єдине тоді, коли в тебе немає фундаменту на чому стояти, фінансово-економічної нашої справедливості немає. Нема. Бо бурятам дають гривню, а в Москві тратять мільйони. Ну, ну правда же, ну так? Тому я кажу, а що тоді лишається? А лишається тільки одне єдине – це армія, це сила. Спільна армія є в них? Є. От буряти в нас воювали тут. І не тільки ж буряти, всі армія і сила. То якщо в тебе два мільйон, двомільйонна армія, і ти її маєш годувати і, і постачати все, то до чого ти її готуєш? До того, щоб йти картоплю збирати, щоб йти воювати. І тому в нашій війні може бути тільки одна перемога. Нас на стороні з нами шістдесят країн світу, і ми, на, на жаль, ми на, на попереду, і в нас гинуть. І в мене син загинув шістнадцятого числа. Да, Царство Небесне, але треба захищати, і треба вміти захищати ту землю нашу. То я хотів би сказати, що єдиний наш, е, перемога наша – це розвал Російської Федерації. І тоді буряти будуть мати свою віру, свою націю, свій економічний потенціал, бо в них є ліс, є нафта і так далі, і так далі, тува і так далі. А поки що немає, і вона стоїть тільки на силі. Ми завтра підпишемо по кордону мирний договір, а через п'ять і підпишемо, нікуди не дінемося, і Крим заберемо. Але потім, але потім, через п'ять-шість років вона окріпне, ця імперія, а вона стоїть на армії, на силі, бо немає фундаменталізму ніякого, тільки фундаменталізм сили.
Угу.
І тоді вона знову піде воювати. То що ми маємо зробити? Ми маємо досягти одного. Це розвал цієї запльованої імперії зла.
Ну, власне, після нашої перемоги, так,
І Китай, і Китай ніколи в житті, знаючи, що це буде, Китай буде сидіти, Китай буде сидіти біля річки і чекати, коли пропливе той труп, а він піде і забере собі Маньчжурію без пострілу, так само, як Фінляндія вийшла, як Польща вийшла, як Бессарабія і так далі.
не захоче бути на стороні про... Угу.
Тоді, в вісімнадцятому році.
Але питання в тому, що ось ця їхня сила, вона ж трималась на перемогах. Абхазія, так, власне, досягли мети, Осетія досягли, Чечня досягли.
Да. Згоден.
В Україні ми впевнені, що вони не досягнуть своєї мети, оцієї С В О, як вони називають.
Безумовно. Це, ви знаєте, коли, коли ти перемагаєш комарів, то тобі здається, що зараз завтра ти хлопнеш тигра по голові і він вмре.
А от тигр не вмре, що ти хлоповкою там лупиш. А комарів, да. І вони маленькі, вони знущаються з маленьких. А вони знущаються ж не тільки, а над світовою формулою нормального життя, правда? В мирі, в допомозі і так далі, і так далі. А вони кажуть, почекай, а ми захотіли в Молдові заберемо Придністров'я, да? Армію залишили, кажуть, і ми не збираємося її виводити. чотирнадцята армія. Захотіли в Абхазії, допомогли абхазам, Абхазія стала. В Аджарії підняли повстання. Добре, що був такий, як Саакашвілі, і, і не дозволив цього зробити, бо там поставили людей, які завтра підписували вже, що вони вроді би будуть незалежні з Росією тільки.
У нас мало часу ще, пане Леве, до завершення.
Да, давай.
Я хотіла фінальне питання поставити.
Будь ласка.
От цілі вони, ми зрозуміли, в Україні не досягнуть. Ми обов'язково отримаємо перемогу у кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Ніяк. Так?
Чи ось ця сила в них похитнеться після того, як вони зрозуміють, що ніякого успіху вони тут не отримали?
А скажіть, будь ласка, якщо сьогодні віра, фундамент, є тільки в силу, Путін самий сильний президент. Почав війну з Україною і продув. От вимушений вон відійти, погинуло стільки людей, мільярди, трильйони доларів витрачені, і перемоги немає. Будуть тримати вони Путіна? Не будуть ніколи в житті, ніколи. І тому ослаблення коли буде? От Путіна, ну, не знаю, застрелять, не застрелять, посадять в клітку, угу. Будуть переобирати. Але такого не буває, щоб був імператор, а потім на його місце, після того, як його скинули, не добровільно, а скинули, щоб три-чотири групи не воювало за це місце. Не буває так, що один, він каже, ну я хочу, коли ослаблення, не тоді, коли Єльцин передає, <clears throat> він нас при силі передає, а коли ослаблення, і каже, ви знаєте, ми три-чотири групи будуть битися за це. Це ослаблення в державі? Безумовно, ослаблення. Так от на ослабленні це буде все. Розвал буде на ослабленні. І ми його досягнемо разом. шістдесят країн, самих цивілізованих, самих нормальних, да, країн, які нас підтримують. І е, витративши такі гроші, західний світ, він ніколи не зупиниться. Бо завтра в них запитає народ, скаже, а для чого ви денежки наші витратили? А вони кажуть, ми досягли, Російської Федерації нема, буде мир в світі, бо не буде кому нападати.
Це найкращий прогноз, який тільки може бути, пане, <laughs> пане Лев. Тому ми вам дякуємо за це. Я нагадаю, що так.
Треба вранці просипатися з цим і лягати спати. Розвал російської запльованої імперії зла.
Народний депутат України трьох скликань Лев Бірюк був в нашій студії. Дякую.